Основна команда – це професійні медики, це повноцінні реанімаційні бригади, де працюють лікарі, анестезіологи, реаніматологи і фельдшера. І ми посилюємо військових, тобто там, де необхідна якась допомога, ми спочатку аналізуємо, що саме їм потрібно, і надаємо свою фахову допомогу. Або це буде реанімаційна бригада, а не секрет, що часто не вистачає саме обладнання і фахівців, реаніматологів для того, щоб важких хворих довести до лікарні. Або це безпосередньо з бригадами, де треба посилити і де поток поранених, і довести людей, щоб ніхто не загинув і щоб спасти як можна більше поранених. ПДМШ було створено після Іловайської трагедії, коли дуже багато людей померла, не доїхавши до медичної допомоги. Просто померли від того, що вони стекли кров'ю. І зібралась група людей, до речі, не медиків, які вирішили, що потрібно створювати допомогу військовій медицині, яка просто не могла бути готовою тоді до війни. І з того часу почався шлях ПДМШ. В грудні дві тисячі чотирнадцятого року поїхала перша ротація на фронт, і досі, як би, вже вісім років, як ПДМШ існує.
Народився у Львові, до дев'яносто четвертого року проживаю у Франції. Служив більше п'яти років в іноземному легіоні, так став, лише так і залишився там, там скінчив медичний університет в Марселі, потім в Ніці інтернатуру пройшов і докторантуру, і лишився там працювати. Ну і оце в четвер рано приходжу на роботу, і мені перші пацієнти кажуть, війна. Я кажу, я до першої ночі дивився інтернет, ніби ще війни нема. Вони кажуть, війна. Вони вийшли, я подивився інтернет, дивився, війна, почав плакати.
Виходжу до жінки, жінка в мене працює е, ну, медичним помічником і секретаркою медичною, бо в мене багато секретарів. Я кажу їй, війна почалася сьогодні, з цієї ночі. І перша відповідь питається, ти коли від'їжджаєш? На Києві я був, працював з лімфою і з киселем, бо наш, перша наша бригада була. Старалися виїжджати на Гостомель, на Бучу, але там завжди поверталися, бо обстріли були просто такі, що не під'їдеш. Ну, вже така реальна робота почалася з Ірпіня.
Саме так я можу приносити користь і самореалізуватись, допомагаючи організ-, організовувати рятувальні загони, скажімо так, допомагаючи ПДМШ. Я та мої колеги, ми разом проводимо співбесіди, щоб відібрати найпрофесійніших, найкращих медиків, які б тут на фронті допомагали далі рятувати.
Ну, взагалі, я дуже люблю свою роботу. І швидко <laughs> я, напевно, ніколи не кину. І так само тут ми надаємо допомогу, ми тут потрібні. Ми рятуємо життя.
А тільки немає евакуації, вона працює на стабільному, стабілізаційному пункті. Причому не то, що вона там просто присутня, щоб дивитися, вона там працює, я там так само був. Працює, робить роботу, і там потрібний пост справді медсестри, фельдшер, який буде ставити і вени, лікарства водити, і першу поміч надавати, і спостерігати тих, які вже введені лікарства. Там от хвилями, як хвилями.
Ну, у нас дуже крута команда. Ну, дійсно, всі дуже круті. Хірурги, які на стабпункті, всі, хто працює на евак-бригаді, всі дуже з великим досвідом. Ніхто не боїться брудної роботи, всі роблять, ну, навіть те, що вони не повинні робити, всі роблять всю роботу, яку вони можуть зробити. І допомагають всім, чим можуть.
Я скажу точно, що це не поклик до геройства і це не щось у одному місці, це просто розуміння, що ну, якщо я цього не зроблю, я буду жаліти про це все життя. Ну, тобто, що коли мені зададуть, зададуть питання, чому, ну, якщо ти міг, і якщо ти був от цим лікарем, молодим лікарем, знову ж таки, цієї ж спеціальності, от ти сидів вдома і, не знаю, думав, як би більше грошей заробити, або думав, як би кращу роботу знайти, коли, ну, дійсно купа людей без, ну, безкоштовно, не безкоштовно, добровільно, ну, займалися справами, які є на часі, які є дійсно важливими зараз. Ну, тобто для мене це було важливо мати значення в тому, що я роблю.
Женемо машину для дев'яносто п'ятої бригади, зараз їм передамо її. І ну, ПДМШ не тільки займається допомогою, медичною допомогою, рятує життя, але там, де ми можемо і де ми бачимо потребу, то ми знаходимо ресурси для того, щоб допомогти бойовим підрозділам і покращити їх матеріальне забезпечення. І от ця машина якраз їде з Закарпаття. Велика подяка Андрію Любці, який її купив, і всім людям, які донатили кошти на неї. І зараз вона вже буде виконувати бойові завдання якраз на фронті, в зоні бойових дій. Е, ПДМШ – це великий складний організм, і його роботу забезпечують багато людей. Головний напрямок – це робота лікарів, але для того, щоб лікарі безупинно працювали, у нас має бути все необхідне. І вирішую питання з органами влади, які постійно виникають. Це різні питання, починаючи від розміщення ПДМШ на території, відносинами з поліцією. Я займаюся логістичними питаннями, вирішення питань там, з Укрзалізницею, з перевізниками і роботою безпосередньо в зоні бойових дій, коли це теж треба організувати і доставку, і доставку продуктів, доставку продовольства, доставку, розподіл там інших різних речей. Тому ну, така робота, вона комплексна, вона різна, але кожен знаходить себе в ПДМШ, кожен робить свій вклад в перемогу.
Сюди я потрапила не випадково, тому що збиралася на схід досить давно, але не було можливості як такої потрапити, і ем, я шукала всі можливі шляхи. Скільки я себе пам'ятаю, я хотіла рятувати життя. І ну, їхавши сюди, я на це і розраховувала, що я буду максимум віддавати свої сили, свої знання, вміння, навички, щоб могти рятувати людей, рятувати життя наших воїнів.
Ну, е, почнімо з того, що з двадцять четвертого лютого е, війна мене застала на роботі, я в цивільному житті лікар-анестезіолог, і я працювала, чергувала в реанімації. І так довелося, що дві доби припало на те, щоб взагалі евакуювати і персонал, і своїх пацієнтів. І я відчула на собі, що таке війна, що таке окупація, що, що це таке взагалі. І після цього я інтенсивно шукала, як би себе Присвятити от трошки, да, бахкає зараз. Ну, я тут займаюся, по суті, своєю роботою з професійної точки зору. Ну, тобто я і так анестезіолог-реаніматолог, і возимо ми тяжких пацієнтів, саме реанімаційних, нестабільних, вкрай тяжких. А чому тут? Ну, мабуть, поклик душі, що я можу хоч чимось допомогти, чим я можу. Тому що була би я з чоловіком, з хорошою фізичною формою, я би допомагала іншим шляхом. А так от мені хочеться пришвидшити цю перемогу і хочеться зробити щось для цього. Хай рятуючи наших бійців е, і цивільних людей, які так само тут страждають, ми допомагаємо абсолютно всім.
Питання у нас було, чому ви поїхали? Що вас в Україну покликало? Я кажу, і знаєте, я вам скажу так, як я своїм дітям поясню, у мене три сини, що таке батьківщина, як треба любити батьківщину, як треба за неї бути, як ради неї треба бути готовим бути на все, як її треба захищати. Кажу, якщо ти свого, з собою прикладу не покажеш дітям, а будеш їм тільки розповідати, книжки читати, сам будеш по телевізорі спостерігати за тим, як шарпають твою рідну землю, то діти тобі просто не повірять.
Ти бачиш людину, ти розумієш, що наступного разу ти можеш її, в принципі, не побачити. Оце важко. Важко дивитись на молодих хлопців, особливо ті, хто поранений і загибли. Це страшно.
Важко вперше думати про сім'ї тих, кого ми возимо, особливо тих, кого ми знаємо, хто вернеться або калікою, або не повернеться. Бо в них, як мені казали, то в тебе ж троє дітей. Я кажу, слухай, а там люди, які два рази, три рази молодші від мене і мають так само по троє дітей. Кажу, вже вони не повернуться додому. Важко думати про тих, хто залишається, про тих, хто плаче, ніколи не зможе бути порадований, тому що їх багатьох немає. Це, це важко. Просто собі представити біль тих людей, яких болить. Тому що ми ще в такій ситуації, можна мовити, що безпосередньо нас не болить, те, що ми робимо. А ті, що справді ці страдання, і кажу, і ті, хто страдає, живий, ранений, а ті, хто Кому біль розриває не тільки тіло, але серце і душу, бо втратили своїх найближчих, коханих батьків. Та є такі, що втратили дітей, ще гірше цивільні, які вижили, а діти загинули. Скільки таких є, ховали своїх дітей. Ну, це важко. Це, це все безглуздо, без ніякого. Ну,
Немає маленьких людей, немає безкорисних людей. Кожен з нас хтось щось вміє, кожен з нас щось має, і кожен з нас може чимось ділитися і жертвувати. І от саме, ну, чим більше людей перейде цю межу страху, цю межу заздрощів чи жадібності і пожертвує частиною себе для спільної справи, тому що нам все-таки спільно жити в одній країні, спільно її будувати один для одного, не тільки для себе, тим, ну, ти, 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 тим більш беззубою стане ця війна. Ну, мається на увазі, вона не так буде нас ранити, не так кусати. Ми зможемо справитись з ворогом набагато ефективніше, злагодженіше і швидше.
Війна продовжується, і те, що в якихось там центральних ділянках країни, в тому числі в столиці, все затихло, це не означає, що десь стало спокійніше. І я би хотіла закликати людей допомагати будь-якими шляхами. Це не завжди донати. Тобто, якщо є кошти, допомагайте коштами. Якщо є можливість якимись речима, гуманітарною допомогою, медичним забезпеченням, допомагайте цим. Плетіть сітки маскувальні, якщо у вас нічого немає, але ви можете ручками це зробити. Та? Підтримуйте людей, які в цьому е, нуждаються, які цього потребують, та? Які втратили дім, в тому числі внаслідок руйнування будівель і тому подібного. І не відсиджуйтеся вдома. Від того, що ви просто будете сидіти і співчувати, нічого не поміняється. Є ручки, ножки, можеш робити, є бажання, бери і щось роби. Неважливо що. Ну, завжди знайдеться робота, яка буде корисна в даному випадку як для наших бійців, так і для волонтерів і тих, кого, кого вони рятують. Ем, те, що нас не вбиває, можна ще разок. <laughs> Отаке кредо, я думаю, для тих, хто боїться.
Е, Багато раз ми звертались до медиків-добровольців з П Д М Ш. Е, І ну, дійсно, допомога дуже важлива, тому що тут під час активних бойових дій Е, Дійсно багато постраждалих, поранених, і стандартні там е, армійські медичні підрозділи, вони не, по, не, вп- не можуть впоратись в повному обсязі, само собою. Е, Тому ну, ми часто зверталися, завжди дуже кваліфіковано допомагали нашим хлопцям і під час там е, якихось поранень під час бойових дій, ну і взагалі е, яку, якусь там постійну медичну допомогу ми отримаємо від П Д М Ш, за що ми дуже вдячні і е, дуже цінуємо цю величезну, якби, величезний внесок в нашу спільну перемогу, яку медики-добровольці П Д М Ш роблять і зараз, під час активної фази війни, і взагалі всі ці роки.
Багато друзів, які служать в штурмових підрозділах, в абсолютно різних підрозділах. І це люди, які тут за ідею, вони вірять в успіх України. Я вірю, що Україна буде успішна, я знаю, що так і буде. І е, ми маємо після перемоги зробити так, щоб всі жертви, вони були немарними, щоб заради тих людей, які віддали своє життя, ми мали зробити Україну, яка буде успішна, в якій будуть жити щасливі люди. Е, і я впевнений, що об'єднавшись, ми так і зробимо. Зараз мені дуже, ну, мене дуже радує, що зараз українці дуже згуртовані, дуже об'єднані, менше цих всяких срачів, і чим менше їх буде, тим буде краще. І я знаю, що ми зробимо Україну успішною, всі разом.
Ми маємо бути всі разом, тому що тільки разом ми зможемо це перемогти. Якщо ми будемо е, один з одним е, сваритися в українському суспільстві зараз, нас переможуть. Ми не зможемо виграти цю війну. Ми тільки зможемо всі разом вистояти, а потім вже розбиратись там, яке суспільство ми будемо будувати. Хоча про це теж варто задумуватись.